Про те, якою захмарною була та й залишається оренда житла на Львівщині та Закарпатті, тобто якнайдалі від межі з Росією, обговорюють досить широко. А ось тема цінових рекордів у прифронтових містах зовсім не така гучна.
А варто було б піднімати її частіше, бо там попит тримається на військових. Хто ж готовий заробляти на захисниках? І, власне, скільки правлять за прифронтове житло? Олена Каптюх дізнавалася.
Військовий Андрій Козанчук проводить рум-тур по квартирі в одному з прифронтових міст.
Кухня, як ви помітили, зроблена в стилі мінімалізму. Ми любимо таке, бо ми скромні. Освітлення. Капець. Але це ще не все. Ми йдемо далі. Кімната, не знаю, назвемо його світлиця. Шпалери дизайнерські, матрас, ліпард. І за це все всього лиш п'ятнадцять тисяч гривень в місяць.
І каже, це йому ще пощастило.
На сході житло дуже сильно дороге. То будинки можуть коштувати там від двадцяти тисяч, квартири від десяти тисяч.
І як показує практика, чим ближче до фронту, тим дорожче, але доводиться знімати.
Помитися, закинути свою форму в пралку, переночувати.
А ці кадри оприлюднила в мережі офіцерка Зе Ес У Аліна Михайлова. Голі бетонні стіни, немає ані опалення, ані навіть ліжка. В підлозі та стелі дірки. І вартість оренди такого будинку – десять тисяч гривень.
Ну, плитку-то построить можно, грубо построить — это ерунда. Ну, вот это такое.
Ціни луплять утричі. Для військових окремий тариф. Нам або відмовляють, або ставлять значно вищу ціну. сім-вісім тисяч гривень цивільним проти п'ятнадцяти тисяч військовим. Ще й доплата за кожного третього, п'ятого мешканця. І це не лише Донеччина, але й Дніпропетровщина, яка стрімко стає прифронтовою.
Військовослужбовець Павло підтверджує, щойно господарі чи ріелтори чують, що житлом цікавляться армійці, одразу накручують ціну.
Для цивільних, наприклад, переселенців нехай там буде десять, п'ятнадцять, двадцять, а для військових він буде вісімдесят коштувати, сто або по п'ять-десять за людину. Приїжджаєш, а там, типу, ну, ну свині в такому не живуть.
Із побратимами, каже Павло, таки знайшли будинок, але щоб жити в ньому, довелося робити ремонт. І все це за власний кошт. Та й невідомо, скільки доведеться тут жити, адже в будь-який момент може бути ротація.
Красота, да? Е, люксовий ремонт. Оце все, воно було голе.
Оце все було, оце все скільки десь, півтора тижня це все зашивалося. От в цій хаті безпосередньо е, їздили, шукали на оликсах, е, купували батареї е, і купили е, котел, щоб тут батареї зробити, е, запустити опалення повністю. Ми тут електрику про, про з нуля переробили.
Ми теж вирішили перевірити, у скільки обійдеться оренда житла неподалік від фронту. Пропозиції шокують. За два місяці проживання в будинку на Донеччині ось в таких умовах просять вісімдесят тисяч. В будинках за п'ятнадцять.
Будинків на зараз всі зайняті. Сьогодні заїхали.
Це актуальне ще оголошення?
Не, не, уже сдали уже все.
Одна з причин – дефіцит житла. Бойові дії знищили чи пошкодили до двадцяти п'яти відсотків фонду в прифронтових, адже ворога люди не хочуть евакуюватися.
Ну, уявіть собі там х, е, о, шат хат, от, і а, заїжджає там дві тисячі чоловік. От, і, а хат вільних там десять, наприклад.
Військові наголошують, як варіант допоможе примусова евакуація з прифронтових сіл. Це і людей вбереже, і розширить ринок пропозицій житла для військових. Але як контролювати вартість оренди? Питання відкрите. Немає ані граничних норм цін, ані обов'язкового моніторингу. І якщо в мирний час ринок регулювався конкуренцією, зараз в прифронтових селах це не працює, а потерпають захисники.
Ми не на заробітках, ми не приїхали на курорт.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.